Ми в Мадриді. Підемо в паспортний стіл, поспитаємо. Зараз стрес замачуємо всім Д П документам. Ціна п'ятнадцять євро з водою. У нас в Галісії, ні в Сантьяго, ніде таких навіть цен немає. Сижу в тіньку, з мене вже як з кабана тече. Кофійочок їм і шоколадки носили, приймалося усе.
А, да, кстати, да.
Нічого, нічого не помінялося. Привіт, друзі, ми в Мадриді, тут у нас тусовка, приїхали предків зустрічати, трошки потусуємося тут, а покажу вам, що тут до чого. двадцять кілометрів до Мадрида, ми так на окраїні, по окраїні зараз проїдемо. По, не по А шість поїдемо, так по окраїнці, заїдемо, тут там возле торгового центру Д П документ, і зараз порішаємо. Я хочу... У мене є один паспорт на десять років такий зроблений, і я хочу ще старий свій паспорт теж, щоб цей самий кодик остався. Чи можна так зробити, чи ні. Ну а Ігор уже вообще паспорт закінчується в нього, і він хоче вообще зробити. Так, друзі, все, ми на місці, ось торговий центр Ла Главія, вон паспортний стіл. Зараз попісаємо, покакаємо, трошки пройдемося і підемо в паспортний стіл, поспитаємо, чи можна так зробити, як я сказав, чи ні. Щоб обновити мені чисто, якщо вийде обновити чисто на п'ять років, щоб кодик мой паспорта не помінявся, ну то, то поміняємо, якщо ні, то в мене один уже є ще на десять років, то будемо так уже оставатися. Проблем немає. Так, друзі, за паспорт пос- поспитав, сказали, тільки новий делать, бо там уже той кодик другий вони тобі ставлять, і нема смисла мені робити, нащо мені два закордонних паспорта до на десять років таки зробилося. Так що все, я паспорт не делаю, мені нема смислу. А Ігор буде делать ось.
А мені жіночка подивилась і предварительно подивилась мої документи, все, що я маю, це український паспорт е, з обновленою фотографією, е, ідентифікаційний код і старий паспорт, що вже закінчився. І каже, з цими документами можна подаватися. Тільки одна може бути проблема, каже, чи не знаю, чи я є у реєстрі.
Ну такі документи.
Цього, як?
Да. Ну, на військовому воєнкоматі чи на учеті стоїш, якщо немає, тоді проблем.
Ви- Да, чи я вис- да, тоді вже може бути проблема. Ну, будемо подаватися, побачимо, що, що буде.
І подаватися в любом случае надо. Короче, вони всі бабки имеют, а потом паспорт приходить їм, а потом ти ждеш, чи получиш, чи, чи ні, коли там все наладиться. Ну, бабочки їм все одно приходять. Ну, понимаєте суть, да?
Відкривається.
Ось заказали з Ігорем по порцію делікатесу. Сейчас стрес замачуємо всім Д П документам. Порцію взяв собі ось. Третя порція, друзі. І ще буде четверта, возможно.
Поки Сергій сюди десь ходив, так я ось взяв уліток. Отаких от. Е, це улітки, по-моєму, виноградні улітки називають їх. Це ніколи в житті ще не пробував. Буду пробувати.
А я взяв отакое.
Ось сюди. Воно виймається отак зубочисткою. Отака от мерзость.
Ого, реально так круто.
Дивіться. О, і буду пробувати.
Ніхера собі. Я такого ні, ні разу не бачив.
М.
Добре?
Ну, специфічний вкус. Ні на що не похожий.
Да.
Ну, наче, не знаю. Ну, ну непогано.
Я б не їв таке.
Їсти можна. Дуже чувствується соус. А так,
А я взяв дві сушинки, кабачок, щоб ми вчора борщ і взяв ананас, щоб кислотність трошки повисити в желудочку.
пойдет.
Поко-поко. Друзі, ціна п'ятнадцять євро з водою. У нас в Галісії, ні в Сантьяго, ніде таких навіть цен немає. Так що зараз налуплюся від пуза і вже далі ще паспортний стол і в аеропорт зустрічать маму. Це славна дівчинка, звісно.
Тарту де кексу тільки з лимоном.
Третя порція. Е, четверта чи п'ята даже, я вже збився. Вже на сладості налягаю, тому що. Що ти мене знімаєш? Так, друзі, все. Я зливаю ідеї кудись з Галісії виїжджати, переїжджати на постійну основу. Ось в Мадриді сижу в тіньку, з мене вже як з кабана тече. Я не знаю, скільки градусів, сорок може. То я не знаю, як тут люди в таких условиях живуть, це нереально. Так, еле виживаємо, купив акваріум попити, тому що вже не можемо, вже такі, така жара. Що, ти зробив паспорт?
Да, зробив паспорт, е, подав. Е, зараз вам скажу, що в мене все це обійшлось. Минутку. Проплати. Провів дві проплати, виходить. Е, одна проплата пішла у гривнях, а друга проплата в євро. Е, я вже не бачу, де проплати, проплати ці.
Не знаю. Ну, в общем, в общей сложности у меня получилось сто тридцять, не, сто двадцять три євро.
Нормально.
Е, з- Це терміновий. Получився по терміновому і сказали, що вже в п'ятого вересня приблизно вже будемо приймати. Ну, тобто треба їхати сюди і, і забирати вже паспорт.
Нормально. Нормально. Ще хочу замітити, що, як обично, я теж примітив, що кофійочок їм і шоколадки носили, приймалося усе.
А, да, кстати, да.
Нічого, нічого не помінялося.
Ну, я нічого не ніс.
Я вам так скажу, так пройшовся по Карифуру. Ну, ціни плюс-мінус однакові, навіть може тут трошки дороже. І так понаблюдав за людьми, і перше впечатлення, що тут люди живуть трошки бідніше, ніж в Галісії. В Галісії побагатше. Ну, це, думаю, із-за того, що оренда в нас набагато дешевша. Хочу вам зараз розказати такий прикол. Оце ж Красний Хрест. Одежу скидають, приймають. І що, бо яке було, один хлопець таке іслідування привів. Він свої кр- к- кросовки, там якась фір, фірма в нього був, поставив у подошву чіп і кинув сюди. Ну, кинув, там пройшло время, він його слідив, що там одвезли вообще в другу страну. І він давай по цьому чіпу, по G P S-навігатору свої кросовки шукати. І вони його вивели просто в секонд-хенд якийсь. Вони оце приймають, а потім просто розпродають. Є таке в інтернеті там відео, кому інтересно, може і без проблем знайти. Так що нікуди це на благотворительність не йде. Там на благотворительність якісь там рвані, де недоноски. А якщо там хтось бренд якийсь сюди викинув, це все по секондам роздерибанюється. В мадридському аеропорту термінал Т два вже немає бомжей. Тому що там тьотя охранник стоїть, вже тільки по білетикам всіх перевіряє. Ну там можуть люди зайти, хто зустрічає, але бомжей вже нема, бо я зимою був, тут все усипане бомжами було, босоногі лежали. Ну це неправильно, я вважаю, де тепер бідненькі бомжи ночують? Ну, це точно неправильно. Так що скоро вже наш літак приземлиться, поэтому поки вже не хочу, щоб мене зарьованим бачили. До нових зустрічей.